Це ранок шостого дня. Новий день, нова пригода. Я збираюсь, снідаю і їду в Салерно. Я зупинився біля супермаркета, накупив собі ковбас, сирів, помазок всяких, хліба місцевого і буду зараз об'їдатись. Моя перша зустріч з морем в Італії. Ну, як перша? Друга, тому що вперше я побачив море в Італії, коли в'їжджав через Венецію. Це ще не Неаполь, це якесь передмістя Неаполя, щось схоже на те. От, і на морі штурм. Я <laughs> зараз вам покажу. Тут невеличкий сюрприз. Якийсь місцевий орнітолог-любитель, а може це власник заправки, зробив собі тут невеличкий зоопарк. І прям там от в кафе їх потім і готують. <laughs> Прийшла черга до наступного бутіка. Зараз я підкріплюся трохи. Мене попереджали, що тут гірший рівень життя, ніж в північній Італії, але я проїхався буквально 20 кілометрів нижче Риму і побачив, що це таки правда. Бруд на узбіччях, купа сміття, проститутки через кожних 100 метрів. Мене це все дуже негативно вразило. Я навіть не хотів зупинятися взагалі. У мене є з собою газовий балончик, він спочатку з кофра перекочував в набедрену сумку ось сюди, а потім з набедреної сумки мені в кишеню бокову, щоб швидше дістати в разі чого. Правда, пес? О, точно. До Неаполя мені залишилося 100 кілометрів. Верніше до Салерно, до Неаполя ще менше. Нарешті доїхав в місто Салерно. Красота неймовірна. Але маю невеличку проблемку. Я не знаю, що саме, але з мотоциклом щось не те. При рушанні він чомусь хоче щось глохнути, доводиться додавати газу постійно. А зараз прямую в кемпінг, тому що починається дощ. До кемпінга 17 кілометрів, я подолаю десь за 20 хвилин. Я на березі штормового моря. Сподіваюсь, вітер не дуже мене буде пересилювати. Подивіться, наскільки це гарно, це просто дух захоплює.
Коротше, настав ранок сьомого дня, падає сильний дощ, ні чорта не видно буде на Амальфійському узбережжі, заради якого я їхав, нагадую, сюди спеціально. І думаю, що робити. Можливо, залишуся в кемпінгу, а можливо, знайду якийсь дешевий готель, переночую, щоб перечекати негоду, і зранку знову шурнути. Тому що буде дуже образливо, якщо не побачу те, заради чого сюди їхав. Чекаю з моря погоди. <laughs> І вона таки йде, мені здається, тому що він там на горизонті просвітління. Почався мій заїзд по Амальфійському узбережжі. І я з перших хвилин закохався в нього. Це просто нереальна краса. Чим мене дивують італійці, тим, що природа, видно, обділила їх в розумі, тому що як так може бути? Приїжджає скотина і скидає тут своє сміття, свій непотреб. Прямо в таку от розкішну природу. Я б не знаю, я би на місці влади такого не пробачав. Точно не штрафами би обходилось. Я прибув на першу заплановану оглядову точку. Водичка така бірюзова, бірюзова, клас. Декілька століть тому, напевно, тут жили якісь патриції, тому що, судячи з будинків, які тут розташовані, от самі подивіться, ну, хто собі зможе дозволити таку віллу. Вежі замкового типу, герб сімейний. Посмертні маски правителів цього міста, я так розумію. Ось. Ця віла називається Віла Кімбріоне Альберго. Дуже гарно. Такого парку я ще ніде не бачив гарного, охайного, спланованого, дуже гарно. Ух ти, я... Точно без перебільшень скажу, що це один з найгарніших видів в моєму житті. Тут неймовірно просто. Неймовірно. Просто не хочеться звідси забиратися нікуди. Мені треба рухатися в бік туди, в дощ, теоретично, до міста Амалфі. Там, я сподіваюся, теж не гірші краєвиди будуть. Це, я так розумію, ростуть оливки, оливковий сад, відповідно. У нас такого не побачиш, звичайно. Зараз я підходжу до статуї сидячого Меркурія. Не знаю, з чого він зроблений, думаю, з бронзи.
Ну, а тут теж такий краєвидик. Наближаюсь до храму Бахуса. Судячи з всього, це якийсь бог родючості, тому що на терасі я зустрів богиню родючості, а це, напевно, її чоловік чи як. Сонячний годинник. Він не працює, бо сонця нема. Та наче він. А це голий Шао Кан чи Кунг Лао. Хто грав Mortal Kombat, той зрозуміє. Таке внутрішнє подвір'ячко було в цього куркуля римського. Вражаюче, вражаюче. Тут схожа на нашу львівську скульптуру. Вірніше, дерев'яні скульптури Пінзеля. Левчики теж львівські, напевно. Або родичі мають львівських. А оце древня табличка «Обережно злий пес». Що настав час повертатися до мотоцикла, я сподіваюся, він ще там є, тому що я не заплатив за парковку. От така от вілла. Я чесно вам скажу, це буде +1 в скарбничку незабутніх вражень з мого життя. Що я спустився в місто Амалфі. Словами я так цього не описати, тому просто покажу. Ще по дорозі планую побачити, здається, це називається фйорд місцевий. Голосно звучить, побачимо, що воно себе представляє. Наразі чао. Я приїхав на італійський фйорд. Я хочу сказати, що це, ймовірно, одне з місць для зйомки чергової серії «Гри престолів», наприклад, або «Володаря перснів».
Little by little you wear me down.
Що найцікавіше, що тут живуть люди. Кожен день вони виходять і бачать цю красу. Я тішуся і водночас мені трохи сумно, тому що я не зможу це забрати з собою, і від цього якось стає сумно на душі.
Кину монетку на прощання, щоб повернутися і валю далі в кемпінг. Ходить собі кожен день тут якась донна по тих сходках і не боїться, що її хвиля забере з собою.
You wear me down.
Капець. Тісно.
Actions will be forgiven.
Коротше, я заблукав.
When we first met,
О, квартира сьома. Прикол.
a simple text.
Тільки що зустрів італійця, от він там сидить старий. Каже, звідки ти є? Я кажу, з України. А він каже, о, з України багато тут є в Позітано людей, як грибів після дощу. А я прийшов дивитись на оглядову площадку, як тут Позітано справи. Зараз вам покажу. Тут дуже гарно. Я можу собі тільки уявити, наскільки тут круто, коли гарна погода, що можна покупатися в морі. Бачите, яка вода, який колір просто фантастичний. Насправді я вже добряче втомився, цілий день сьогодні на ногах і в сідлі. Хоч проїхав небагато, але динамічно все дуже було. І я вражень стільки набрався, що мені за всю поїздку, та, що тільки минула, мається на увазі, ще не було стільки, як сьогодні. За один день. Приїхав на кемпінг, буду реєструватися, вечеряти і лягати спати. Бісквітики, паніні, сир, хамон, ще солодке є вчорашнє. І, звичайно, що равіолі, фішка дня, який я тільки що приготував в цьому казанку, використовуючи газ на пальнику. Бон апетіто! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб першими бути в курсі про нові відео, і не забувайте ділитися з друзями. Нехай хороші люди дивляться хороші відео. Дякую за перегляд.